Подобається така погода. Багато буде води, буде урожай, буде все хорошо.
Як не є, а чистять все-таки трошки гірше, трошки десь, а в основному в Ц- в Вінниці, да, а за Вінниці вже погано.
Ми чистимо та прибираємо, посипаємо протиожеледними матеріалами повністю усі дороги. Міська рада контролює це, нас забезпечують вчасно повністю.